Цивільні дружини не мають права на виплати за військовослужбовців. У цьому відео я розкажу, що потрібно зробити, щоб все-таки їх отримувати. В Україні цивільні шлюби не дають юридичних прав, навіть якщо ви багато років живете разом і виховуєте спільних дітей. Якщо чоловік служить у Збройних силах і зник безвісти, цивільна дружина не має права отримувати його грошове забезпечення. Якщо військовий загинув, одноразову грошову допомогу можна отримати лише через суд, довівши факт спільного проживання однією сім'єю без шлюбу. То що робити, якщо чоловік лише готується до служби, краще офіційно одружитися? Якщо ви не встигли, через суд встановити факт спільного проживання. Це відкриє шлях до одноразової грошової допомоги в п'ятнадцять мільйонів. Ми допомагаємо підготувати заяву, зібрати докази та довести такі факти в суді, тож за необхідності звертайтесь. А що робити тим, чий чоловік вважається таким, що зник безвісти? Цивільна дружина не має права на грошове забезпечення зниклого безвісти військовослужбовця. В українському законодавстві членами сім'ї військовослужбовця вважаються лише особи, які перебувають з ним у зареєстрованому шлюбі, а також інші родичі, передбачені законом. Фактичне спільне проживання без реєстрації шлюбу не створює для особи правового статусу дружини чи чоловіка. Навіть наявність судового рішення про встановлення факту проживання однією сім'єю не створює підстав для виплати. Це підтверджено судовою практикою. Суди поки що стоять на тому, що встановлення факту спільного проживання без шлюбу не надає особі правового статусу подружжя у розумінні чинного законодавства. Відповідно, командири військових частин правомірно відмовляють у виплаті грошового забезпечення цивільним дружинам. Але якщо у вас є підстави вважати чоловіка загиблим і ви оголосите його померлим, то буде застосована процедура, про яку я розповіла на початку відео, і ви будете мати право на п'ятнадцять мільйонів О Г Д. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь на індивідуальну консультацію у особисті повідомлення або за посиланням у шапці профілю.